Сни перестали снитися. Вірш Марії Грушак. Сни перестали снитися, серце все більше болить. Де би душі притулитися, щоби відчути ту мить? Мить, де купаються зайчики, мить, де щасливі усі, де не болять малі пальчики, ніжки біжать по росі. Сонечко тепло усміхається, місяць пливе на човні. Де воно щастя ховається, відповідь дайте мені. Дні пролетіли хмаринками, в небі залишили слід, впали на землю краплинками, щоб колосився хліб. Вітер легенький віяв, дихав в обличчя з гір. Хто ворожнечу посіяв, звідки прийшов ворог звір? Що йому треба було, навіщо зриває цвіт? Навіщо направив дуло й тупо руйнує світ? Боже, прости нас грішних, дорогу у тьмі освіти, не забирай найліпших, бо хочемо у вірі йти. Жалься над нашим народом, руку подай, протягни, тільки з твоїм приходом щезне міць сатани.